Як перевірити фірму в Європі? Контрагента, з яким ви плануєте працювати, якому плануєте щось продавати або щось в нього купувати. Власне, сьогодні вам про це розповім. Я Вікторія Тріфан, і понад п'ятнадцять років я в логістиці та міжнародній торгівлі, і сімнадцять років я підприємець. Отже, перший пункт перевірки – це запросити установчі документи вашого контрагента. Що означає запросити установчі документи? Це документи про реєстрацію фірми, які він повинен мати. І згідно цього документу перевірити в єдиному реєстрі фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб. Такий реєстр кожна країна має свій. В Польщі, наприклад, він називається К Р С, Крайовий реєстр. Так, от, власне, там можете перевірити всю інформацію, хто є кінцевим бенефіціаром. Дуже важливо знати теж, хто є власником цієї фірми, і перевірити інформацію про нього. Друге, це отримати фінансову звітність компанії. Це щось схоже, знаєте, як коли отримуєш кредит, банк хвилюється, боїться та надавати кредит якійсь компанії, для того він перевіряє її платоспроможність. Власне, фінансовий звіт отримати за останній звітний період, і це теж буде для вас певним забезпеченням і підтвердженням того, що варто працювати з цим підприємством. Третій пункт – це перевірити відгуки про цю компанію в пошукових системах, наприклад, на Google картах чи інших сервісах, де, де є інформація про цю компанію і відгуки про них. Далі статус платника П Д В. В Європі є єдина база, єдина база, згідно з якою можна перевірити. Європа взагалі з пла-, з таким податком, як податок на додану вартість, дуже обережна. Для того всі компанії розміщується інформація в єдиному реєстрі, який називається VIES. Під цим відео я вам залишу посилання на цю базу. Наступний пункт, який дуже важливо врахувати, це умови поставки. Ви можете працювати, наприклад, на умовах F C A. Що це означає? Що клієнт самостійно відповідає, самостійно перевозить вантаж. Тобто він надає свій, свій вантажний автомобіль і повинен перевірити якість товару, чи його влаштовує саме на завантаження. В такий спосіб ви вже не ризикуєте, чи там йому не сподобається, якщо ви провезете через цілу Європу, наприклад, якщо ви продаєте Францію чи Іспанію, це, то е, так, це затратно, якщо вам доведеться повертати. Але я вам скажу, що я ніколи не повертала в таких ситуаціях. Я, звісно, швидко шукала або склад в цій країні, вигружала, або е, іншого покупця. Ну і, звісно, що менші втрати несла, якщо вже таке складалося, продавала е, за трохи нижчою ціною. До речі, була така ситуація, зараз в кінці відео розкажу. Наступне, що хочу вам сказати, це також умови оплати. Е, є безпечні умови оплати. Які це безпечні? Якщо вам дають аванс, <laughs> ясна річ, вам дали гроші наперед, то чого бояться? Або е, повний, або частковий. Чи, чи перед розвантаженням, наприклад, автомобіль приїхав, ваш покупець зміг його перевірити, і лише тоді Ви даєте дозвіл розван... оплатити вам, даруйте, швидким переказом. Швидкий переказ по Європі, з Європи до України навіть він йде приблизно одна-дві години. Якщо е, ваш контрагент здійснив експрес-платіж, це досить швидко. Якщо всередині Європи, то може йти там до сорока хвилин. Навіть буває таке, що миттєво. В більших, в більшості випадків, що миттєво, якщо це був експрес-платіж. І ви отримали відразу кошти і спокійно кажете водієві, можна розвантажитися. Хочу вам розказати ще одну історію, яка трапилася зі мною цього тижня. Цього тижня ми мали поставку в Італію, приїхав вантаж. У нас, власне, було перевірено підприємство по всіх параметрах, які я вже вам сказала, і умови оплати перед розвантаженням. Власне, автомобіль приїхав, і в той момент приходить повідомлення до моїх агентів, які займалися цим клієнтом, що е, наш замовник потрапив в аварію, в аварію, і він зараз перебуває в комі. Е, нам було дуже шкода, ми були, звісно, шоковані. І е, до водія тим часом приїхали вже якісь люди і планували його розвантажити, тобто розвантажити без оплати. І е, нам е, разом з цим повідомленням, що клієнт, е, покупець потрапив в аварію, надіслали фото цієї аварії. Щастя, що є Google, і ми, звісно, що не дозволяли розвантажувати вантаж без оплати. Хоча, якщо чесно, і на мене натрапити, то я би, напевно, могла, мені можна було сказати, що от я такий бідний, я би ще, можливо, навіть доплатила на лікування цього клієнта, якби не мої пильні агенти Наталія, Віталій, за що щиро дякую їм, вони в мене навчалися на курсі міжнародної торгівлі, а зараз ми співпрацюємо. Власне, вони перевірили по фотографії, що ця аварія з минулого року. І ми зрозуміли, що це шахраї, що це нас намагаються обдурити, обманути, тому водій поїхав з місця розвантаження. Ми, звісно, приклали всіх зусиль, поки він стояв на парковці, шукали інших клієнтів, продали трохи дешевше цей товар, і він поїхав в інше місце, розвантажився. Тому, на жаль, такі речі, як аварія, чи якісь такі, які можуть вас вибити емоційно, та, як правило, свідчать про, про, про неблагонадійних покупців. Я з вами поділилася цим відео для того, щоб ви були обережні, для того, щоб ви вчилися на моїх власних помилках. Я, між іншим, про всі факапи розказую на своїх навчаннях. Я вчилася, я, мабуть, пройшла кожен, кожен з етапів, кожну, кожну складну ситуацію за стільки років в цьому бізнесі. Тому розповідаю все, як було, і, звісно, що ви можете уникнути, маючи мої знання, уникнути таких ситуацій. Можливо, ви маєте якісь підказки, де ще можна перевіряти фірми, підприємства, з якими працюєте в Європі, а можливо, поділитися якоюсь своєю історією, яка допоможе також іншим. Дякую, що ви тут. Наступні відео будуть більш позитивні, не про перевірку, а про успішні продажі.